У Китаї у травні або червні в східній провінції Шаньдун можна побачити видовище, що зачаровує – цвітіння тисяч диких кактусів. Як це виглядає, побачите в сюжеті.
В китайському повіті Улянь східної провінції Шаньдунь раз на рік можна спостерігати унікальне явище. Тут на території приблизно в шістдесят сім гектарів в гористій місцевості розташувалося поле з дикими кактусами. Раз в триста шістдесят п'ять днів це поле вкривається буйним жовтим кольором. Квітки в кактусів досить великі. Помилуватися ними приїжджають жителі зі всієї провінції. Найбільш унікальне в цьому видовищі те, що квітнуть кактуси всього трохи більше десяти годин в травні або червні. При цьому, навіть якщо ви якимсь чином зможете вгадати час цвітіння, побачити це різнокольорне поле все одно буде непросто, адже свої квітки кактуси демонструють лише на сході або заході сонця. Варто відзначити, що кактуси із давнини застосовувалися як лікувальний засіб в китайській медицині. Вважалося, що вони стимулюють кровообіг, виводять токсини з організму і знімають біль. Крім того, кактус може допомогти при дизентерії, астмі і болях в шлунку, а ще поглинає шкідливі випромінювання комп'ютерів і телевізорів.